Дорогі у Христі, із великою радістю вітаю вас зі світлим і спасительним святом Христового Воскресіння. Пасха Христова – це свято перемоги життя над смертю, добра над злом. Христос Спаситель призиває кожного з нас до подвигу духовного вдосконалювання, до боротьби зі злом у самих собі. Гріх не повинен панувати над нами, тому що ми покликані до святості. У наш важкий і несподіваний час тільки ця блага звістка про Воскресіння Христове здатна зміцнити наші переконання, внести в наше життя мир і злагоду, примирити ворогуючих, з'єднати розділених. Воскреслий Христос Спаситель кличе всіх до любові, тієї любові, що повинна бути відмітною рисою кожного правдивого християнина. Воскресіння Христове призиває нас вірити у власне Воскресіння. Воно підвищує нашу людську гідність, спонукає до виконання заповідей Господніх, зміцнює наші духовні і тілесні сили в несінні життєвого Хреста. Воно наповнює наше життя змістом, вселяє віру в майбутнє. Воскреслий Христос нехай укріпить вас на добрі справи, подасть вам розраду, радість, тілесне здоров'я і духовне спасіння. Христос воскрес!